Подивись, будь ласка, на останній топ сто Forbes. Він дуже цікавий, тому що всі оці от прізвища вже трошечки подуставші, тому що вони сиділи на дерибані державних грошей, а зараз державні гроші, якщо і дерибанять, то не, не олігархи, там інша трошечки логіка з'являється, і з'являється ризиковані, ризиковані абсолютно величезний контроль над, з боку конкретних чиновників, який був ще це за часів Кучми, і з цим треба буде боротися. Але там дуже багато айтішників, там дуже багато людей, які працюють в ай ті. В топ Forbes з'явилися власники Grammarly, абсолютно геніального винаходу, як, як на мене.
Це, це не викликає питань, Ром. Ром, це не викликає питань.
Але це викликає... Я не про питання, я про те, що, я про те, що це не, не особливо нам допоможе, тому що досвід Ілона Маска показує, що якщо айтішники добираються теж до якогось впливу, то вони теж в, в політиці і в держав...
Я, я ще раз,
в політиці можуть бути ідіотами. Я не кажу про тих, хто в топ сто Forbes.
власне, власне, я ідеалізував айтішників, і колись мені Руслан Хаврюта, наш улюблений айтішник, та, сказав, ти їх надто сильно ідеалізуєш. Не, ну, це не є вирішення питання, але люди, освіченість людська і те, що, ну, скажімо, я за конкуренцію, та? Але для цього має бути доступ до фінансових джерел. Тобто ринок має